Добрий день, з вами Оля Онощенко, сертифікований нутриціолог, персональний тренер, доктор соціальних наук. Сьогодні ми говоримо про підрахунок калорій як метод схуднення. Є табір нутриціологів, тренерів, дієтологів, які кажуть, треба рахувати калорії, це самий класний метод, він гарантує результат і він дозволяє мати більш гнучкий підхід до харчування. Ви можете їсти морозиво кожен день і худнути. Є інший табір, який каже, ніхто не має рахувати калорії. Наші тіла, наші організми не є калориметрами, ми не є машинами. Калорії не працюють. І, по-перше, скажу, що якщо ви бачите таку радикальну думку, або всі мають щось робити, або ніхто не має щось робити, то втікайте. Біжіть, тому що нутриціологія – це відтінки сірого. Це не чорно-біла дисципліна, дуже сильно підв'язано під поведінку і диктується нашою поведінкою. І все супер індивідуально. І як розпізнати шарлатана? Це той хтось, хто каже, що є чорне, а є біле. І всім треба робити тільки так, і нікому не можна робити отак. На чому основується метод рахування калорій або також макронутрієнтів, білків, жирів і вуглеводів? На балансі енергії. Ми витрачаємо енергію кожен день, ми споживаємо енергію, ми хочемо споживати менше енергії, ніж ми витрачаємо, тоді ми спалюємо жир. Я про це вже розповідала дуже багато в попередніх відео. І як метод ми хочемо порахувати, скільки ми витрачаємо, під це підлаштувати наше харчування, а може навіть підвисити нашу денну активність на період схуднення або назавжди, і таким чином схуднути. І нам треба підрахувати, скільки ми витрачаємо, треба підрахувати, скільки ми споживаємо. І противники цього методу кажуть, що ми не можемо точно порахувати, більше того, наші організми не машини, ми всі по-різному абсорбуємо нутрієнти, ми всі по-різному реагуємо на підвищення чи зниження калорій спонтанною активністю. Трекери не точні, калорії не працюють. І одразу, щоб втопити цей аргумент, скажу, що вчені користуються цим методом. Кілокалорія – це одиниця енергії, як і кілоджоуль. І вчені, коли проводять дослідження щодо споживання калорій або витрачання калорій, завжди використовують точні наукові прилади, щоб порахувати, скільки калорій людина витрачає або скільки споживає, і у них все виходить. Вони дуже сильно покладаються на метод калорій, тому ми не можемо сказати, що калорії не працюють. Ви скажете, що одна справа лабораторія і вчені, а інша справа реальне життя. Ну окей, є ще боксери, футболісти і їх нутриціологи. Боксеру життєво важливо Мати певну вагу в день змагань. Як вони цього досягають? Нутриціологи прораховують, скільки вони, скільки спортсмен має важити, і під це підлаштовують дієту спортсмена. Бодібілдери, вони точно знають, що в дату змагань в них буде певний відсоток жиру. Вони для цього використовують калорії, професійні бодібілдери, які теж, ну, заробляють цим гроші. Може, не так багато, як боксери. Футболісти мають нутриціологів, які теж розраховують для них певну калорійність. І там по грамам жири, білки і углеводи їм рахують. І тут теж питання великих грошей, великий спорт, популярний спорт. Калорії працюють в реальному житті. Да, є людський фактор, ми можемо неправильно порахувати. Дуже часто люди роблять помилку, наприклад, рахують калорії сухих зерен, а не зварених зерен, або сухого м'яса, а не приготованого м'яса. Або хтось не враховує напої. В мене був клієнт, який не враховував молоко високого відсотку жирності. Не дораховувався трохи калорій. В апах бази даних теж не точні і мають помилки, особливо в MyFitnessPal. На етикетках продуктів може бути коливання плюс-мінус двадцять відсотків. Я не знаю, скільки дозволено мати в Україні, але в Америці дозволено помилитись на двадцять відсотків плюс-мінус. Потім трекери активності. От я не ношу <laughs> вже трекер активності, бо в мене поламався і мені не треба. Неточні. Є люди, яким він рахує доволі точно, є люди з трохи зміненим метаболізмом, яким трекер бреше, навіть якщо він враховує серцебиття. Ну, це дуже важливо, якщо ви вже користуєтесь якимось трекером, хочете знати, скільки палити калорій, то беріть той, який рахує серцебиття. Він буде більш-менш точний. Далі, різні люди реагують на дефіцит калорій по-різному. Хтось починає бути більш активним і спалювати спонтанно більшу кількість калорій підсвідомо. А хтось навпаки, чийсь організм починає економити калорії. Теж підсвідомо. Ми просто менше рухаємось, ми просто витрачаємо менше енергії на наші рухи. Ми цим не керуємо. В відео про метаболізм я розповідала, як на це можна вплинути штучно. Ну, це хороший аргумент на користь тих, хто проти підрахунку калорій. Не всі з нас абсорбують сто відсотків калорій, які ми споживаємо. Хтось з нас з'їсть певну кількість калорій, жирів, білків і углеводів, але частина з них може просто вийти як відходи. Дійсно, були дослідження, які дивилися на людські відходи, і в них в когось було менше калорій, а в когось було більше калорій. Це означає, що людина не абсорбувала всі нутрієнти, тому вона може їсти більше і не гладшати.
І це не завжди добре. Це, ну, може означати, що система травлення там щось не так. Це треба до лікаря йти, а не до нутриціолога. Але ми не можемо створювати додаткові калорії <laughs> з того, що ми з'їли. Ми можемо абсорбувати не все, але ми не можемо створити нові. Ми не можемо абсорбувати більше, ніж ми з'їли. Ось я перелічила величезний список, чому підрахунок калорій може бути неточний, але це не значить, що він не працює. Ми просто це враховуємо в роботі. Наприклад, уявімо, що у вас знижений метаболізм через те, що ви жінка з синдромом, синдромом полікістозних яєчників. Такі жінки можуть палити на п'ятсот калорій менше, ніж така сама жінка такої, такої самої тілобудови, з такою самою композицією тіла. Але ми тоді це побачимо на цифрах. Наприклад, ви, я підрахувала ваші витрати калорій як дві тисячі, а ви їли кожен день тисяча п'ятсот, то за два тижні ви би мали створити дефіцит п'ятсот помножити на чотирнадцять, шість тисяч калорій, втратити один кілограм, і уявімо, що ви не втратили. І гарантовано все записували і не змінювали вашу активність. І якщо ви їли кожен день тисяча п'ятсот калорій і не схудли, то ми просто рахуємо, що тисяча п'ятсот калорій – це ваш справжній метаболізм, це ваше справжнє, ваше справжнє витрача-, денне витрачання енергії в середньому. І тоді вже підбираємо раціон, щоб худнути в такій ситуації, або, можливо, додаємо вам фізичної активності. Тут обережно, якщо є проблеми з щитоподібною залозою, уповільненою, ви теж можете витрачати менше калорій, ніж я би передбачала за формулами моїми, бо я можу порахувати, скільки ви витрачаєте калорій доволі точно. Базуючись на тому, як ви виглядаєте, я так приблизно бачу ваш відсоток жиру і ваші вазі, знаючи, скільки і як інтенсивно ви тренуєтесь, а також, що ви робите протягом дня. Чи ви сидите за комп'ютером, чи ви постійно в русі. І що ви робите на вихідних також. Так от, якщо у вас уповільнена щитоподібна залоза, то тут треба бути обережним і вирішувати, узгоджувати ваші дії з лікарем, з толковим лікарем, з ендокринологом, тому що дуже часто причиною проблем з щитоподібною залозою є недоїдання і надмірна фізична активність.
Таке буває, тому не займайтеся самолікуванням. Я вам перерахувала ці всі недоліки, але підрахунок калорій дає нам загальну таку картину світу. І якщо ми десь помилились там на двадцять відсотків плюс, то ми помилимось на двадцять відсотків мінус. З клієнтами я зазвичай дивлюсь на те, що вони роблять в апах, як вони записують свої калорії, перевіряю, щоб не робили таких розповсюджених помилок. Я не прописую всім, всім клієнтам калорії рахувати, просто з тими, з ким ми рахуємо, з тими є певні засоби, щоб обходити оці зазначені перешкоди. Ну і да, підрахунок калорій зазвичай гарантує схуднення. Ми можемо передбачити, скільки ми втратимо жиру, базуючись на тому, який дефіцит калорійності ми збираємось створити протягом певної кількості днів. Другий пункт критики – це те, що підрахунок калорій призводить до розладів харчової поведінки. Підрахунок калорій – це зовнішній орієнтир споживання їжі, як і план харчування. Тобто нас щось, нам щось вказує зовні, скільки нам їсти. Або наш денний калораж, або план харчування від нутриціолога, або якісь правила можна, не можна, це можна, це не можна. І такі зовнішні орієнтири, якраз вони асоціюються з дезадаптив-, з дизадаптивною харчовою поведінкою. Не обов'язково будуть розлади харчової поведінки, але такі нездорові тенденції можуть з'явитися. Тут треба бути дуже обережним. Що захищає вас від розвитку розладів харчової поведінки при підрахунку калорій? Це хороші стосунки зі своїм тілом. Це внутрішня мотивація худнути. Ви худнете не для когось, не для того, щоб комусь подобатись, не для того, щоб уникнути сорому, не для того, щоб самоствердитись, а ви худнете от для себе, якісь внутрішня мотивація, внутрішні причини. Можливо, це для здоров'я. Можливо, це на довгострокову перспективу, ну, ви бачите, що є певний тренд, ви гладшаєте, то треба це якось зупиняти, бо чим далі, тим гірше, і ви не хочете це для себе. Тому підрахунок калорій може бути інструментом, дуже непоганим. Ще один ризик підрахунку калорій – це те, що він роз'єднує нас з тілом. Ми перестаємо слухати сигнали голоду і ситості від тіла і думати, яка їжа дасть нашому тілу достатньо енергії, яка їжа зробить нас більш енергійним, від якої їжі ми будемо почувати себе здоровими, жвавими.
І яка їжа буде нас задовільняти. Оці всі пункти, які я перечислила, це такі зовнішні чинники, як ми вибираємо їжу, і вони є найздоровішими. Якщо ж ми покладаємось на цифри, дуже скоро ми втрачаємо цей зв'язок. Ми вже не, не чуємо своє тіло. І оце вже може мати негативні наслідки, особливо якщо у вас є тенденція до е, споживання їжі, коли ви не голодні, або до екстремальних дієт. Але ж, знову ж таки, коли я працюю з клієнтами, я перевіряю, щоб у них були здорові причини схуднення, щоб їм подобалось рахувати калорії. Дуже кому не, дуже багато кому не подобається, то я і не заставляю. Взагалі дуже маленький відсоток моїх клієнтів наразі рахує калорії. Хіба що спочатку, щоб розвити нутриціологічний ай к'ю, щоб вони розуміли, скільки енергії в чому, скільки білку, скільки клітковини в якому продукті. Тоді вони будуть краще розуміти, робити більш інформований вибір, краще орієнтуватись і не боятись, наприклад, з'їсти порцію морозива, тому що там дуже мало нутрієнтів, так, є цукор, там якісь не дуже здорові інгредієнти, але його калорій, калорійність двісті п'ятдесят калорій, і від нього самого ми не гладшаємо. Ми гладшаємо, якщо ми переїмо протягом дня або тижня. І я прошу своїх клієнтів завжди помічати, завжди орієнтуватись на почуття голоду і ситості і знаходити, як їм краще, де їм комфортно, коли починати їсти, коли закінчувати їсти. Тобто метод такий більш збалансований. З усього цього витікає, що є люди, кому протипоказано рахувати калорії. І це люди з схильністю до розладів харчової поведінки або просто нездорової харчової поведінки. Якщо є якесь емоційне переїдання. І дуже часто, коли люди починають рахувати калорії, вони розуміють, що піти з'їсти бургер з друзями, з картопелькою, це одна справа. Вони навіть можуть і не доїсти той бургер з картопелькою, бо відчують, що вже досить. А інша справа – піти з'їсти бургер з картопелькою і запити це двома коктейлями. Це вже вдвічі більше калорій. Це вже в якийсь момент втратився зв'язок з тілом, переїв, перепив. І це дві дуже різні ситуації. Хтось дивується, що насправді нічого страшного нема в булочці, і нарешті вони дозволили собі їсти хліб.
Бо вони побачили, що вони можуть це їсти і худнути. А для когось було сюрпризом, що молоко <laughs> треба враховувати. І рідкі калорії, да, їх дуже легко переспожити. І в алкоголі є калорії, і кабачкові оладки, якщо смажені на великої кількості олії, вони насправді, ну, дуже калорійні. Ну, це такі приклади, що в людей відкриваються очі на такі цікаві аспекти нутриціології, дуже корисні, які допомагають їм не ділити їжу на хорошу і погану, не боятися поганої їжі і краще розуміти, що такий баланс і золота середина, і міра – це завжди ключ до успіху. Так, є дуже багато підводних каменів, люди з, зі схильністю до нездорової харчової поведінки можуть використовувати підрахунок калорій як регулятор поведінки в той час, як насправді треба вчитися регулювати емоції, а не знаходити ще одну дієту. Дуже часто себе обманюють, що я ж себе ні в чому не обмежую, я все вписую в калорії. А насправді є обмеження. Не дозволяється певна їжа все ще, не дозволяється їсти згідно з почуттям голоду, і це теж може мати негативні наслідки. Тобто підрахунок калорій – це не для всіх, не всі, не всім дано рахувати калорії, не всі хочуть заморочуватись. І правда. І е, є така певна категорія клієнтів, яка приходить і каже, я хочу перестати рахувати калорії, але коли я не рахую, то я гладшою. І це такий червоний прапорець, що є роз'єднання з тілом, нема такого інтуїтивного харчування, нема здатності слухати тіло і довіряти тілу сигналам голоду і ситості. І з цим треба працювати окремо, але це вже інша тема для іншого відео. Висновок. Підрахунок калорій працює, його використовують професійні спортсмени, вчені, це науковий метод. Єдине, що він підходить дуже маленькій кількості населення, але якийсь період порахувати калорії, просто щоб бути більш обізнаним, порахувати не тільки калорії, а також макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи, це може бути непоганим. Використовувати це не як метод схуднення, а як дослідження, як експеримент, як спостереження за собою. А от скільки я дійсно їм, і, і чого я їм, і коли я їм. Це непоганий досвід. Ще один Підрахунок калорій може не враховувати якість їжі. Зазвичай враховує, тому що ми прописуємо білки, клітковину, певну кількість клітковини, то стежу, щоб була достатня кількість поліненасичених жирів. Ну, там є свої нюанси. І ми дуже сильно з клієнтами слідкуємо за тим, щоб раціон був різноманітний. Наша робота калоріями не обмежується. Я не макрокоуч. Вітаміни, мінерали – це дуже важливо, і це все треба враховувати. Ну, зазвичай, якщо ви не переїдаєте по калоріям, їсте достатню кількість білка, їсте достатню кількість, кількість поліненасичених жирів, і ваше харчування різноманітне, ви їсте багато овочів, ви їсте достатньо клітковини, то з вами все буде гаразд в плані харчовому. На цьому все. Приєднуйтесь до мене на, в телеграм-каналі «Піди поїж» або інстаграмі, що ви там використовуєте. Задавайте питання, давайте фідбек в коментарях, підписуйтесь, поставте лайк, будь ласка, дуже допомагає побачити це відео більшої, більшій кількості людей. Сподіваюсь, що я вам довела, що підрахунок калорій має дуже багато різних нюансів, нема чорного і білого, це не для всіх, для когось це супер, для когось це небезпечно. І треба мати хороший досвід і хороші знання, щоб це робити. Самостійно використовувати його треба дуже обережно, можливо, тільки як метод спостереження. Бувайте здорові, не переїдайте, дбайте про себе, поважайте своє тіло. До побачення!